Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас ось такий варіант засклення. Ми ставили другий ряд конструкцій віконних з профільної системи REHAU. Ось таким чином у нас монтажні шви. А причина, як ми чуємо, це ось такий шум. У цьому всьому профільна система має три контури ущільнення, але все ж таки двокамерний склопакет. Але так як вікна всі великого розміру, це фактично як лоджії в одній кімнаті, багато скла. Звук дійсно максимально зникає після того, як ми все позакривали. Це наш такий цікавий проект, ми вже схожі варіанти виконували. Із особливостей тут потрібно було зробити, вирахувати, щоб зовнішні стулки змогли відчинитися внутрішній проєм оцього першого варіанта лінії засклення, який ми встановили. Тобто ось таким чином стулка не затирає, проходить через віконний проєм, через особливість стелі, стулка так повністю не відчиняється, так би вона відчинялася там, поки є обмеження хіба по петлям чи по самій віконній ручці. Для цього ми підготовлювали проєм, понижали рівень основної рами, яку ми встановили, перевстановлювали підвіконня. Тобто було цікаво, ми таке вже робили, тому ми знали, як це виконувати. Зазори були прям мінімальні, проклеїли ми все ПСУ стрічкою, додатково прогерметизували. Ось такий зовнішній вигляд, це в перший день монтажу, на вечір, грубо кажучи, все має ось такий вигляд. І дуже гарна конструкція в іншій кімнаті. Тут у нас ламіновані конструкції. Також ми виконували варіант, щоб все було максимально впритик до стіни. По бокам, по периметру проклеювалась ПСУ стрічка, вона ще розшириться, оскільки не до кінця вона ще розширилась, можна ось так от заглянути, що ще є трошки отвір, але в принципі ПСУ стрічка розшириться, все буде чудово. Уже ефект отримав і клієнт, і ми його побачили. Ламінація це була внутрішня, як ми бачимо, це торець ми відкриваємо, він білий, і з вулиці конструкція теж біла. Відкрили першу лінію, тут вона може не заважає абсолютно стеля, і відчиняються стулки ось до такого фрагмента, тобто відсотків 75-80. Зараз відійдемо подалі. Ось такий зовнішній вигляд виходить вікно у вікні. Перша конструкція, яка із кімнати, давайте так і назвемо, маємо вищі стулки, зовнішні стулки мають фрамуги. Ось таким чином все ми Виконали те, про що ми казали, я казав, конструкція зовнішня стає вище по рівню. Теж конструкція має три контури ущільнення, двокамерний склопакет, але все ж таки із таким шумом і його кількістю віконні конструкції не справлялися. Тому клієнт дозамовив другий ряд. Це було виконано ще по тій причині, що ми маємо велику глибину віконного відкосу і якраз помістились дві конструкції, ручки не заважали, все вийшло так, як клієнт собі уявляв. Внутрішні конструкції вже мали склопакети з шістками по товщині саме скло.